Малята, сьогодні на занятті з аплікації ми з вами будемо робити медаль для переможця на спортивних змаганнях. Для цього нам знадобляться дві геометричні фігури, два круга. Один круг великий, а інший маленький. Дві смужки паперу, одна довга, інша коротка. Клей, клейонка, на якій будемо наносити клей на деталі наші, щоб був чистий стіл, та ниточка, на яку будемо кріпити нашу медаль. Спочатку приклеїмо маленький круг на великий. Покладу круг кольоровою стороною на клейонку, візьму клей та нанесу його на некольорову сторону круга. Наносимо від середини до країв, так, щоб не залишилося жодного непромазаного місця. Ось так. Нанесли клей, а тепер слідкуємо так, щоб він посередині прям помістився на велике наше коло, великий круг. Притискаємо так, щоб добре приклеївся, щоб медаль, медаль була гарна, надійна і не поламалася. Так? Зі смужок будемо робити цифру один. А ви знаєте, що цифра один складається з двох паличок. З довгої – це ніжка, і короткої – це носик, який дивиться в сторону і вниз. Наклали, подивилися, а тепер можна наносити клей. Так. Не забувайте добре промазувати клеєм усю деталь. Зразу дві намащимо клеєм. Так. Ставимо спочатку довгу ніжку, Притискаємо пальчиками, а потім кріпимо носик цифри один, який дивиться в сторону і вниз. Ось така медаль для переможця в мене вийшла. Попросіть маму, щоб вона зробила отвір, і можна буде тоді нанизати нашу цифру один на ниточку. Діти, ось така медаль для переможця в мене вийшла. Бачите, я її вже прикріпила на ниточку. Малята, ану нагадайте мені, будь ласка, а з яких геометричних фігур складається ця медаль? Так, з двох кругів. Діти, а чи однакові вони за розміром? Ні. Один круг великий, а інший маленький. А якого кольору великий круг? Так, дійсно, синього. А маленький? А маленький жовтий, як сонечко. Малята, а скажіть мені, будь ласка, а з чого складається цифра один? Так, зі смужок. Ніжка з довгої смужки, а носик з якої смужки? Так, з короткої, дійсно. Малята, я дуже чекаю ваші роботи, ваші медалі, бо у нас в Україні багато добрих спортсменів, багато переможців. І не забувайте перед початком роботи зробити гімнастику для пальчиків.